Добрий день, шановні батьки і любі наші діточки! Продовжуємо ліпити з солоного тіста. Минулого разу замішували кольорове тісто, а сьогодні ми з вами будемо ліпити веселу, різнокольорову, цікаву гусеничку на листочку. Зверніть увагу, спочатку йде велика кулька, потім менша, менша і сама остання кулька у нас маленька. Перед нами тісто різного кольору. Беремо один із кольорів і рухами вперед-назад розкочуємо товстеньку ковбаску. Потім за допомогою стеки розрізаємо на декілька шматочків. І з цих шматочків ми робимо коловими рухами, пригадуйте, або так, або так, ось такі невеличкі кульки. Ось такі різнокольорові кульки ми приготували. І тепер починаємо робити голову гусенички із самої великої кульки. Для цього ми використовуємо сірнички, ось такі вусика робимо, або це можуть бути зубочистки. Потім робимо очі. Ось така у нас голівка вийшла. Викладаємо на листочок нашу гусеничку. Спершу кладемо голову, потім кульку меншого розміру і трішечки придавлюємо її. Потім ще меншого. І ось так викладаємо всі останні кульки, меншу, меншу, меншу і нарешті саму маленьку, найменшу. Ось така гусеничка у нас вийшла з вами. Ми дуже чекаємо на ваші роботи. Наснаги вам, до побачення!